Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Файна Дача. Дача – це не тільки томати, город, сапання, бур'яни, це також смачні страви. Сьогодні будемо готувати хачапурі на шампурах.
Ну а щоб приготувати цю страву, нам потрібні будуть вуглі, тому розпалюємо дрова, нехай потихеньку прогорають. Це найдовший процес у приготуванні даної страви, який займає багато часу. Так взагалі-то, щоб приготувати та пожарити хачапурі на шампурах, потрібно п'ять хвилин. Ну а дивитися на цю красу, як горить вогонь, можна вічно. Ну добре, повертаємось до приготування. Я буду готувати три порції. Для цього в мене є три шампури. Також нам знадобиться сир сулугуні. Ми його беремо і нарізаємо квадратними шматочками. Можливо, з вас у когось виникне питання, чому квадратні шматочки, а не прямокутні. Я вам відповім. Тому що квадратні шматочки, коли одягаєш на шампур, не розпадаються, а прямокутні будуть розпадатися і воно не буде триматися на шампурі. Ну ось, нарізали на шматочки, тепер одягаємо цей сир на шампур. Я роблю три шматочки сира на шампур. Порція начебто невелика, але ця страва ситна і цього достатньо. Ну, я думаю, ви встигли здогадатися, що таку процедуру ми повинні зробити з усіма шампурами. Ну от і все, зробили, а тепер переходимо до наступного процесу. І для цього нам знадобиться листове тісто. Тепер нам потрібно нарізати це тісто полосками. Неважливо, рівні вони чи кривенькі, головне, щоб були полосочки. Це тісто я дістав з морозильної камери, воно трохи розмерзлося і досить непогано ріжеться. Ну ось отак от нарізали ми на полоски і переходимо до наступного процесу. Взагалі-то краще було б використати муку, щоб тісто не прилипало, але я чомусь не захотів возитися з мукою, тому буду робити без муки. У цьому процесі, як ви можете побачити, ті полоски, які ми нарізали, нам потрібно розкатати та зробити більш тонкими та довгими. Ну от, зробили ми полоски і тепер переходимо до наступного процесу. Беремо і дуже щільно обмотуємо цим тістом наш сир, який вдітий на шампури. Головне дуже добре замотати края, тому що коли сир почне плавитися, почне витікати, а це нам не потрібно.
Ну і робимо таку процедуру з усіма нашими шампурами. До речі, пробував я готувати так з мукою, мені подобається без муки, тому що тісто лягає дуже щільно і воно липке, пристає дуже добре, а з мукою потрібно ще погратися. Ну і другий край, коли ми вже обмотали, також щільно-щільно замотуємо, тому що сир буде витікати. Не забувайте про це. Ну ось отак обернули сир тістом, продивляємось, щоб не було ніяких отворів. Ось такі в мене вийшли хачапуріки на шампурах. Тепер будемо переходити до наступного етапу. Ну і зараз переходимо потихеньку до мангалу, побачимо, що там з вуглями. Жар повинен бути не дуже сильний, а помірний, і щоб не було відкритого вогня. У моєму випадку ще вогонь, треба почекати хвилин десять-п'ятнадцять, поки прогорить, і будемо приступати жарити. Ну ось нарешті дочекалися. Ставимо наші хачапуріки на мангал і обов'язково крутимо, тому що якщо не крутити, вони будуть пригорати. Тісто дуже швидко пригорає. По часу можу сказати, що вистачає однієї-двох хвилин для того, щоб хачапурі були повністю готові. Також хочу вам сказати, що якщо ви хоч раз приготуєте таку страву, ви будете готувати її постійно. Вона всім подобається, дуже смачно, калорійно та ситно. Ну от і все готово. Гаряченькі, свіженькі, смачненькі. Кому сподобався цей швидкий рецепт, поставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми будемо проводити дегустацію. Спробуйте і ви приготувати та напишіть в коментарях, як вам по смаку, як вам цей рецепт. На цьому буду завершувати. Всім добра, миру, щастя. До наступних відео. Всього найкращого.